Привет! Да, я вернулась на YouTube, потому что я була вообще ничего не выставляла. И сейчас в мене є настроение хоч щось виставити. Так, ну, скоро у нас back to school, да. Так що це відео про нашу підготовку, ну, точніше, мою підготовку до back to school. Я ще нічого не купила, но зошити, ручки, можна сказати, есть. Дивимося. Так, вони в мене. Ого! Ого, як вони в мене далеко. Їх тут іще і мало. О, нет. Часы вже заработали. Так, дивіться, перший зошит, такий естетик зошит. Він у нас, щоб писати, це на 12, да. Дальше я подумала про зиму, вже скоро зима. І купила зошит з Грінчем. Він в клітинку для математики. Дальше я не знаю, хто це. <laughs> Якщо ви не знаєте, напишіть в коментарях теж. Для математики в клітинку. Дивіться, який милашний. Це щоб писати. Для укрмови. На 12 теж такий з котиком. На 12. У мене тут всі на 12. Клітинку. Теж на 12. І український такий зошиток. Тоже на 12, да. Короче, даю вам несколько советов. Я перехожу в четвертий класс, да. Четвертий класс. Я перехожу в четвертий клас. Если ви не знаєте, що купити, що надо, що носить, то загуглите в Пінтересті розпорядок на четвертий клас. Ну, думаю, вам там викине все, що надо. <laughs> От я лично по Пінтересту. У мене зошитів десь я не считала. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, може шість, а вообще. Короче, если вам не лень, посчитайте и напишите в комментариях. Вообще надо для, як в Пінтересті написано, 12 або 17 штук. У мене таких немає. Так, все, давайте зошити відклали. Тепер ручки. Да, достаємо ручки, які я купила.
Раз, два. Не обращайте внимания на мою кровать. <laughs> Так, продолжим. Раз, два, блин. И три. Все, три ручки стирачки я купила. На год хватить. <laughs> Я не знаю, я на вихідних, мабуть, буду йти закуплятися в Аврору, чи куди я там з мамою буду йти закуплятися. Тому що, ну, ще взагалі майже нічого не готово. <laughs> Все падає. От і все. Так. Ну і все, з канцелярії я вже все купила. Це ж в нас був обзор на те, що я купила до Back to School Check. А сейчас я намекала в начале видео про те, що ми будемо оформляти блокнот в стилі Back to School Check. Так, мій блокнотик, він такий новий, з бантиком такий. Господи, що там таке? Так, открыванькаем. Тут отак от я оформила, це не надо. Отак от. І отак от. Так, а зараз будемо оформляти цю сторіночку. І покажу, що я купила, які наклеечки я купила. І ще я купила стікербук. А! Хто там бібікає? Так, ну в мене тут <laughs> багато наклеечок. О, стікербук упав. Такий він стікербук. Ну, ви побачите тільки не сейчас. Такі наклеечки красненькі. Я вам буду все показувати. Акуратно. Так, отакі наклеечки, вони більш осінні. 20 штук їх, набір для декорування. Ну, набір декору для декорування. <laughs> 20 штук. Зроблено в Україні. Ну, вони більш такі естетик осінні. Я думаю, пригодяться. Тому що в нас вже осінь вже скоро, да? Осінь. Отакі наклеечки, я думаю, хтось із вас спокійно бачив їх уже в Аврорі. Так. Ось такі ще фіолетові. Як ото в мене красні були, і в мене ще фіолетові. Там такі корейські з мішками. І ось такі корейські з дівчатками. Так, подивимося, що в мене тут ще є. Я думаю, мені тут нічого вже не понадобиться. Ну да, більше нічого мені не понадобиться. Все, закрили, ховаю в шкафчик. О!
Ну все, готово. Тобто, яка в мене погана камера. Шутка. Дивіться, стікербук, який я вам обіщала. <laughs> Ладно, хай вже так буде. Ось такий він. Тут, ну, супер класні сторінки. Я вже украсила свій чехол на телефон. Купила за 55 гривень в Аврорі. Ну, супер класні, я ще б хотіла. Ну, я думаю, мені не дозволяють його купляти. Тож кажуть, в мене це є, він ще 100 год буде лежати, ним не будеш пользуватися. Ну, короче, естетик фіолет. <laughs> Естетик фіолет. Фіолет. Распаконькуем, распаконьку, распаконькуем. <laughs> Ладно, це шутка, так і надо. Распаковуй. Распаконькуем. Ось такі осінні наклеечки. Естетик осен наклейка. Ну, вони, це не наклейки, я їх буду клеїти на двохсторонній скотч. Тому що, ну, це не. Ну, сразу всі тут повисипались. Так, резиночка. Короче, сейчас будем. Тут bubble tea. Bubble tea, bubble. iPhone. Давайте начинать. Так, напишем back to school. Back to school. Ненавижу back to school. А, что мы ждем? Perfect. Окей. Вибираємо наклеечки, які ми будемо клеїти. Клас! Надеюсь, видео получится недолго. Крем? Ну нет, крем нам не надо. Мне жалко це. Не, давайте не це. А може, оце наклейкаємо? Оце дивіться. У нас ще є отака. Ну, я думаю, краще всього оце. І ноутбук, типу. Так. Так, спакс.
Так, все дальше нам не надо. А це що таке? А це пончик. Давайте оце кудись приліпимо. Оп. Оп-оп-оп. Сфокусируйся быстро. Так. Ну, це типа як такий розворот. Так, перегортаємо. І наступна сторіночка. Да, я вирішила маленький сохранити. Для наступної сторінки. А у нас буде оформлена отак от. І ось так у нас виглядає наш розворот. Тут я написала цитати, які мені, ну, сподобалися, ну, які мене вдохновляють, а хотіла я зробити спочатку ось таке. Да. Ну, такий у нас маленький разворот получился. Да, надо вже складати, йти на тренировку. Я не хочу на тренировку. Ну, ладно. Всем спасибо за просмотр. Всем пока. Всем пока. Всем пока.